Павло Тичина. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо, хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей з ярма спішіте визволять. На слобожанських нивах та подільських, на Чорнім морі я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, я не здаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Цього.
Я...
Прийшов дід із роботи.
То ось я не там.
Та <laughs> да?
Я, я ось, бачиш, прийшов.
<laughs> Хто не бачив діда? Такий довольний прийшов.
Да.
То він зразу не, не в хату, бо в мене в хаті що тут у мене?
Да.
Та оце таке. Пішов на кухню, а там ціла каструля свіжайшого борща із курицею з цілою домашньою, да, дід?
Да. Да.
Ох, і довольний.
Як наверну аж то.
Як навернув дід.
Щас як упаду.
Щас дід як ляже до ранку цього.
Ех,
А я його хотіла обрадувати.
як що.
Ох, дід, це капець, не знаю, чи ти перенесеш таке. Ну, слава Богу, ти сидиш. Така радість, така радість.
Сидю, а що так?
Я...
То це танцювати треба, йомай. Як радість.
Ох, і радість, дід, що вони з нас сміються?
Що?
Пенсію ж тобі повисили, воно прийшло сообщення, що тобі пенсія повисилася.
А, та там гривнів на двісті, наверное.
О, то добавили аж, аж двісті гривень. І що ми тепер будемо робити?
Ох. Два метра пленки купив.
Та йди ти своєю пленкою, то ти радий чи ні?
<laughs> То, ох і радий, конечно.
Боже, Боже, да, що б ми без них робили, бо цих двісті гривень?
Куди се йдіть там?
Та капець би нам був би, да?
Це так. Плюнули на ці цілі та й дали ото таке щось.
Та це ж з- та це на, з нас насмешка з цих людей.
Плівок у душу.
Хоч би ж вона та, хай там людям хто, ну ти ж, ти ж ось чоловік робив, да.
То,
І хай би там людям, хай комусь би давали, ну по п'ятнадцять більше, похоже на п'ятнадцять, це було тисяч, це була б уже називалася пенсія. А нам дають пособія по пенсії, нам же пенсію не дають.
ну та понятно.
Ми ж за нею ні полічимося, ні поїдемо кудись. Ми повинні сидіти на своєму огороді і все. В нас ми ніякі вже, ми тут ніхто і ніщо. Ми сидимо, як ото вже очі витріщили, і все на нас макнули, і з насмішкою кидають подачки, як собачкам отого. І ми повинні радуватися. Дід, давай радуйся.
Ох і радий. Просто е, я що хочу сказати, одне, що е, вони забули дев'яності года, що люди робили без трудової, бо за трудову не то й людям стаж ці года не йшов, і вони тепер роблять, що хочуть.
Ага. Та вони добре знають, вони цим і раді. Дід,
Я ж не в Америці робив і не в Європі, а я робив на той трудодень, ще та й де, у себе в страні.
вони, та понятно це.
І кинулось до стажу, а все, і дуля з маком.
Понімаєш, вони вже зараз об'являють, що радуються, що скоро пенсіонерів не буде, бо це ж ось наші діти, то вони ж ніде не робили, пошти не, ніхто ніде не робив, і вони такі довольні, оці наші, що не буде кому пенсії, пенсіонерів не буде.
То понятно, то взагалі будуть голі босі.
Люди будуть, а пенсіонерів не будуть.
То це, це ж подожди, ось о, Е, хто получає тридцять тисяч пенсії, да?
От щастя яке, га? То хай получають.
Прокурори, судді по півмільйона.
Та не так, як і багато, хай получають.
А стільки все їм підняли ще, як.
Ні, їм великі не піднімали, це тільки оцім ніщебродам підняли.
Та да, це вони тільки так кажуть, що не піднімали. Піднімають.
Ага.
Одного одного я питав, тисячу триста підняли. Йох, всю жизнь пропив на роботі, а получає, блядь, п'ятнадцять тисяч, й
Та хай получає, тільки ж не треба з нас сміятися.
ужас, то то ж. То ж.
Це ж таке твар'йо, що й сміється сидить там. Смійтеся, наїдайтеся.
То лучше б, ну як він п'ятнадцять получав, нафіга йому більше? Хватає на прожиття, хвата. То лучше добавити тим, що їсть, блядь, що получають дві з половиною.
Ніщі вони нічого не робили, а хочуть пенсії тож.
То лучше ті гроші добавте їм.
Нема <laughs> дурних.
До, доженіть, до, доженіть ту пенсію до мінімальної зарплати хоча б.
У нас таких нема дурних.
Чи.
Та мінімально це сильно.
Отак от. Я вважаю отак. І то ще було б.
Вони ж і так вважають, що в нас середня не три тисячі, а кажуть п'ять-шість.
Та да. Ага.
От суки хитрі.
Ні, то середня та яка? Середня більша.
Ну да, п'ять-шість.
Це мінімальна п'ять-шість.
Ні, середня в нас кажуть, я ж.
Да.
Та ну, дід, не перекривляй мене. п'ять-шість це середня в нас. А такої за оцю, що там по три, по дві з чимось тисячі, то вони мовчать взагалі. Таких немає в нас.
То це пенсія, а зарплата мінімальна п'ять тисяч.
Яка пенсія?
Даже шість уже. О. Ну, плюс там вищити, вони кажуть сім, а вищити, та вони люди получають по, по п'ять з копійками.
Пособіє по пенсії. Це не називається пенсія. За пенсію люди і лічаться, і десь їздять. А в нас, по- да, даже можуть дозволити собі пару раз на год у оцю, в санаторій поїхати.
Отдихать. Та понятно.
А ми все, все своє життя нічого.
Ох і брашка хороша, баба брашки мені наробила. О, я вже другий стакан допиваю.
Так, дід, не мели такого.
Ну, квасок.
Ну, так і кажи.
Ох, ну він на брагу похожий, бачиш, такий.
Нічого, він без дріжджа, без нічого, на вівсяному зерні зроблений.
Я оце на севері як був, то там е, ну, з водкою м'ясні е, туговато було. Я як у торговлі робив, то в мене їх вина, водки, жратви валом було. О, а такої бені в них не було, важко було достати.
Да. І ти навчив їх.
То вони брагу, да, робили і холодну пили.
А,
То це геть у, у льодник поставлять і,
ну да. Та хай п'ють там. Хай сидять там, п'ють і хоч і позаливаються, хай тільки сюди не лізуть, бо тут їм і очі вилізуть тільки.
і хряпали там таке. Оце мені напоминає воно таке.
<laughs> Ох, дід. Та це воно от п'єжди.
Не хороше, то воно таке кисло-сладке.
Да, хороше, воно в мене ще стоїть, бачу, на бутлях.
Бачу.
Отого чисто такого.
А чого ж ти не п'єш? Казала, я пить буду.
Ти бачив, скільки я надпила отого.
Да, десь бо.
Так що я п'ю.
Так, дід, іжи вже, лягай, лежи собі і віддихай.
Куди?
Завтра буде день, завтра десь піде. Так, диви, щоб ти були, от його поприбирай, щоб були чисті в тебе.
То я ж підстриг.
Ну, дивися, щоб був красивий.
То що ж ти ще хочеш?
Так, так, ну все, поки ми, да, потім.
Побриться надо чи не надо?
Як схочеш. Звісно, що надо.
А може не надо?
Ох, дід. Ох і дід.